Всім привіт! Отримали новенькі кольора наших електровелосипедів E-Titan, модель Sorento та модель Verona. Отакий чорно-коричневий, дуже гарний, та Sorento. Велосипеди 500 ватні, запас ходу 35-40 км. Комплектація дуже гарна. Ці велосипеди в комплекті з дисплеєм. Зараз покажу, як він працює. Корзинка. Передньоприводний велосипед. Це контролер, це батарея, з'ємна батарейка. Тут характеристика вказана. Це монітор. Є дзвоник в комплекті. По комплектації сам велосипед дуже якісний. Що Sorento, що Verona. Рама посилена. Бачите, є перемички, зручне сідло на пружинках, гріпси м'які. Руль можна підняти вище та нижче. Ну, давайте включимо дисплей. Кнопочку нажимаємо, тут вона включена. Нажимаємо кнопочку на... Тут є функції такі, як максимальна швидкість, одометр, можете заміряти відстань від пункту А до пункту Б. Є індикатор заряду батареї. Також безпосередньо, скільки будете їхати кілометрів на годинку. З'ємний акумулятор, якщо не сказав, дуже класний шатун, це алюмінієвий бренду Provil, каретка на промпідшипнику, педальки алюмінієві, зірочка тут велика на 24 зуба. Буде дуже легко їхати, якщо, наприклад, знімете батарейку і треба буде на велосипеді проїхатись. Подвійний якісний надійний обод. Все гармонічно, кольора підібрані на велосипеді як треба. Мені дуже подобається. І оцей м'ятний теж дуже класний. По комплектації він такий самий, трошки рама відрізняється. Може, трошки, знаєте, поспокійніше зроблена. Така Verona більш для потужних людей, скажімо так. Підніжка алюмінієва. Досить непогані велосипеди, зарядочка в комплекті. А оця шпорка ставиться донизу, ось сюди. Ми не вставляли її. Є отака кришечка. Все ми не підключали, не підстановлювали, тому що, може, велосипед буде відправлений. Зараз їх не дуже багато збираємо на зимку. Такі кольора, такі велосипеди. Всім гарного дня. Якщо більш детальна інформація цікавить, пишіть нам у Директ або переходьте на наш сайт. Або приїжджайте до нас в магазин VeloProClub, Київ. Ми завжди на місці. Всім гарного дня.